Приблизно з цього моменту починаєш розуміти, що нас чекає чергова тупа заказуха за державний бюджет. Ну давайте дивитись. Починається фільм з того, що нам показують Горловку, яка вже 10 лет процвітає під рашкою. В центрі сюжета місцева пропагандонша, яка спішить на ефір, щоб розказати про їхнє величие.
Блядь, дай размять аппарат.
А також місцевий ФСБшник, він же чоловік цієї ведучої, у якого бере інтерв'ю соска-кореспондентка. І по цьому кадру видно, що він хоче, щоб вона не тільки інтерв'ю в нього взяла. Паралельно йде мітинг, де люди протестують, що їм ЗП не виплачують от уже майже рік.
А хоть бы как и в Украине пожить нормально, как люди.
А ФСБшник їм каже:
А вот за вот это вот, это не просто админштраф, а очень большой, большой срок.
Скабєєва врубає ревнувальний режим і біжить на розборки до муженька і задає йому таке питання, яке б я хотів задати режисеру цього шлака.
Что, сиськи увидел, все? Мозг отключился?
Да какой мост? Ну что ты выдумываешь?
Действительно, Жора, какой мозг?
Далі відбувається вечірка, буха сімейка приїжджає додому, і тут починається щось відбуватися. Вони біжать на балкон, а там началось СВО. В місто зайшли вояки і вантажать всіх по бусам. Ця Аліса Соловйова теж хватає сина і врубає режим с'їбахтунга. Виявляється, це в Горловку зайшли РДК, але баба в красному про це ще не в курсі. Вона пригає в потяг, який по її думці мчить на Москву, і лягає дрихнуть. А коли прокидається, то тупо ахуєває, коли бачить це.
Йобаний в рот.
Вона офігевша починає телефонувати ФСБшнику, щоб він її евакуював. Той каже: «Пи на паровоз до Харкова, а там ми тебе якось вже проведемо». Вона біжить на касу, щоб купити квиток. Касирша требує паспорт, але у неї тільки рашистський, як власної бабки. У синка ще й заграє такий рінгтон. І за ними починають гнатися мусора. Вони знову пригають в якийсь випадково припаркований бус і їх везуть до всіх біженців, де її палить бабуля, та що була на мітингу. Тут знову починається погоня, і все відбувається настільки тупо, як наче це в мультику Том і Джері. Три взрослих мужика не можуть наздогнати бабу з чемоданом і дитиною. Ті забігають у якийсь заклад, де всі якого-то біса передіті танцюють в нацистській формі. Це точно наші знімали?
Гарне питання.
Вона надіває на себе шляпу, і рівень розшуку, як в GTA, одразу падає. Так от, телефонує цій притрушеній її покровитель і каже, що їй треба віднайти таємного агента, який у них там шифрується в якості священника на ім'я Ісілдур.
Ісілдур, син короля, вихопив батьківський меч.
Але Ісілдур і в цей раз підвів і відвернувся. Не довіряв би я людям з таким ім'ям. До неї ще й копи знову доїбались.
В гості.
До кого?
До сестри. Вона тут живе поруч.
І виявляється, що так співпало, в неї і справді тут є сестра. Блін, а сестричка це ж так, красива версія Сквідварда.
Коротше, вони висказують одна одній компліменти,
Сепарка, кацапка, зрадниця.
після чого напруження між ними трошки знижується, і вони їдуть в сільпо по продукти. Там сестрички купляють морквочку, кукурузку, всі одне одному посміхаються, знижки роздають наліво-направо.
Як мило. Класнючі такі няшечки. О.
І в голові пропагандонші починає засіюватись зерно переобування. Гадаю, для такого випадку треба нам зробити усвідомлюватерометр. І от ще в мене виникло питання, а чому фільм називається «Раша Гудбай», якщо вони жили в Горлівці? Квартальчик, що за дух сепаратизму, а?
Прекрасне питання.
Так от, повертається баба в красному додому, а її вже зустрічають СБУшники і пропонують їй проїхати обновити дані по статті пропагандизм. Вона дзвонить своєму поршню, і той каже, що неси, все буде ок. І от на допросі вспливає відос, де ДНРовські ЗМІ все обставили таким чином, нібито пропагандонша насправді була таємним агентом і смилася в Україну. І ці придурки на це ведуться. Ну що за некомпетентність така, а?
Я работаю на отъебись, как и все здесь.
Ще й так склалося, що чоловік сестри Сімоньянші якраз так удачно працює СБУшником і, розуміючи, що це чистої води піздьош, каже, що вона його таємна агентка. Ну от не повірю я, щоб чувак з такою відповідальною професією так поступив. Це стаття держзрада, за яку можна присісти років на 15. Та й довбойобів на таку посаду не набирають, на відміну від режисерів 95-го кварталу.
Ти дебіл?
Далі відбувається наступна череда подій. Помагалович привозить сестричку до ЦНАПу, щоб вона отримала там паспорт, та мандрує в кабінет до начальника, який пропонує ввести в неї свої війська. Вона з горем пополам відбивається від 100-кілограмового чувака, і ось вона вже у лікаря сидить, який гладить її за ручку. Таке відчуття, що всім в цьому місці цікаве тільки одне – це її...
Тріщина.
Так, тріщина.
Так, як ви здогадалися, це теж її знайомий.
Люся!
Так трапляється, коли пишеш сценарій на от'єбісь.
Я работаю на отъебись.
Дівка випадково пригає в потяг, який доставляє її в рандомне місце, де, о чудо, живе її сестра, і так зручно її чоловік СБУшник, і навіть лікар теж її друг дитинства. У мене в місті менше зв'язків, ніж у цієї дамочки.
Та я просто не розумію, як таке можливо. Може, це карма? Хуярма. Такого в кіно навіть не буває. Як в житті таке можливо?
Цей містер доктор забиває з неї свіданку, і вона погоджується. Але тут їй дзвонить її піхар і каже, що він їй організував автобус до Харкова і щоб вона пулею мчала на вокзал. Ця дура всіх кидає і, ще не встигнувши сісти в автобус, посилає такі повідомлення.
Adiós, amigos, нацики грьобані.
Ну чим ти, блядь, взагалі думаєш? Зараз тебе нагонять СБУшники і посадять на бутилку правосуддя.
А їм не заважає, що в них мозок менший, що він як у білки.
Але й цього не треба, бо у малого кретина знову грає недружественний рінгтон.
І їх кікають з автобуса.
Хрен с вами, счастливого пути, блядь, бандерлоги гребаные, укропы!
Підвести?
Сестричка виписує їх із квартири, і от вона переїжджає до свого кента лікаря. Наступного дня Марго і СБУшника викликають в Київ до начальника. Той каже, що у них 3 дні для того, щоб придумати легенду для інтерв'ю, де вона розкаже,
Як працює пропаганда Ерефії зсередини.
Ми повечеряємо і додому.
Сьогодні?
Так а що нам тут стерчати?
Але пропагандонша пропонує перечекати нічку в Києві. Чому? А звісно, тому що в неї тут є знайомі. Так-так.
Чекаємо Васю, їдемо додому.
Бляха.
Тут є сховище?
Це обов'язково.
Чого стоїмо бігом?
Відчувши на собі, як це прекрасно сйобуватися від ракети, пропагандонка потроху починає роздуплятися, а потім взагалі дізнається, що був прильот по воєнному госпіталю, в якому якраз таки знаходився той її знайомий врач. І в тупій голові білявки нарешті починають формуватися розумні думки.
Я понимаю.
Хреновые дела. Может, она там переобулась уже?
Далі вони їдуть в Карпати на ретрит. І по суті, ця поїздка слугує тут виключно як філер, щоб розтягнути хронометраж фільму. Зате нам показали ще раз красиві закарпатські пейзажі і традиційні свята, включно із винним фестивалем, де дівчата босими ногами чавлять виноград і діляться одна з одною грибком. І ось наступає день Ікс, де переобута має виступити з докладом на тему пропагандизм вражки. Але по дорозі в студію вона натрапляє на її чоловіка ФСБшника.
А что ты тут делаешь?
Прекрасне питання.
Так як вона не встигла купити отстрочку, її бусифіцирують і везуть обновлять дані. По телеку повідомляють, що русські якимось чином прорвали кордон, і в кого тепер точно проблеми, так це в СБУшника розп***є. Чи й Сквідвард дерьма на вентилятор підкидує.
У мене було дві людини: сестра і чоловік. І я обох їх втратила.
Тим часом уже на угорській території Маргарита готується дати інтерв'ю місцевим слеш російським ЗМІ. І вся планета буквально стає прикована до моніторів в очікуванні грязі, яку вона вильє в українську сторону. Але шкала усвідомлювати рометра в її голові вже викрутилась на повну, і вона починає говорити незручні речі.
Мы однозначно вломились в чужую страну. Мы однозначно напали на соседа.
А ці членососи контратакують тільки заїждженими штампами.
Не напали, а освобождали.
Нацики есть.
Рабочая постанова. Так думает вся наша великая страна.
Мы своих не бросаем. Мы можем повторить.
На жаль, фізично не можу блюванути, але.
Ну а Марго розказує все як є, як побачила вона. І відбувається що? А нічого. Катарсис пережила тільки вона, але на остальних це ніяк не вплинуло. Та й не могло вплинути в принципі. Бо якщо ти то нічого тебе вже не спасе. І скоріше всього, реальний аналог цієї історії близький до неможливого. Але тут у нас кіно. Казка, де всі вільно їздять через кордони, їм з рук сходять всі проступки, а у людей є мозги. І закінчується все хеппі-ендом. Главгада вирубають і в'яжуть українські спецслужби, знаходячись на недружественній території, а бабу в черговий раз бусифіцирують, ще й дарять їй паспорта. Ну, пощастило їй, що все не закінчилось так.
Мій парашут розкрився, і я лечу.
Багато шуму було навколо цього фільму, і зробити на нього огляд хотілося, бо очікував порцію крінжатіни. Але по факту фільм вийшов та ніяким, не хорошим, не поганим. Це просто фантастика в поганому значенні цього слова. Щось нереальне, що не могло і не зможе відбутися в реальному житті. Так, думки людей міняються, це ок, але припустимо, завтра в Україні опиниться якась Скабєєва. І що, всі її спустять на тормозах всю ту чернуху, яка лила з її грязного рота? І хоч вона 10 разів ходить по помідори своєю сестрою на базар, гнів громадськості назад уже не откотить. Для кого це кіно було зняте, непонятно. Навряд хтось промитий його подивиться і скаже: "Ой, да, і правда, все, рашка пі***аси". А тим, кому треба була драма, так і без цього кіна і хватало. Цей раз без оцінок.